Всім привіт! 25 липня. Сьогодні покажу вам четверту теплицю і огірок Ілонара в ній. Це той огірок, який хворів борошнистою росою. До речі, в ній досі хворіє, але про це трішки пізніше. Доки сестра десь там в дорозі, десь до мене ще їде сюди, тому що сьогодні будемо збирати всі теплиці, які в нас є огірок, будемо здавати на магазин. То вам покажу те, що тут ще є. Потім уже покажу в кінці те, що ми назбираємо. Просто от такий огірок. Це при тому, що скоро серпень, і він чудово тримає що колір, що він не кривий. Це при тому, що він хворий. Ну, листок і досі хворий. Досі є, ось дивіться. Ну, це йому не мішає, знаєте, от врожай стабільно. Огірок не жовтий, нічого. Навіть такі відростки, молоденьке листя на ньому. І огірка багато. Тобто Ілонара показала себе в цьому році шикарно. Зараз перейдемо. Ми вже його не опускаємо, вже він росте собі як хоче, тому що дуже скоро будемо сіяти сюди капусту, то вже його не чіпаємо. Ось дивіться. Багато молодої ще зав'язі. Якби не капуста, я думаю, він би тут ще був би цілий місяць, щоб його до вересня можна було тримати. Це при тому, що ми зараз його не кормимо зовсім нічим. Але листок хворий, бачите? Ось такі огірки. Сьогодні поїдуть на магазин. Ну, а як боровся я з хворобою? Знаєте, я бризкав і йодом, я бризкав і триходермою, ну, коротше, всім чим можна. Але знаєте, як що спасло? Те, що коли ми стебло опускали, ми обрізали все листя. І коли листок увесь обрізаєш, увесь хворий, стебло опускаєш, верхушки молоденькі, вони, бачите, нормальні. Я думаю, ось так ми його і спасли. Не знаю, чи там допомогли якісь обробки, чи ні. Але ось те, що хворе листя прибирали, а молоде відростало, я думаю, він і досі так тримається. Непогано. На тій стороні в нас ось там у нас іде гібрид 4097. Теж непоганий, зараз я туди перейду.
Така Ілонара. Шикарний гібрид. Спочатку він мені не сподобався, він щось там тупив весною, так трішки не знаю. Але амур мій пропав зовсім. Зовсім жовтий. Скоро будемо його вирубувати. Там вже нема нічого. Так, і тут у нас 4097. Теж багато молодої зав'язі, молоде листя пішло, пасинки. Ну, огірок ось такий огірок. Теж непоганий, але я думаю, Ілонара вона більш така врожайна. Ось. Теж не опускаємо, така стіна, бачите, стоїть тут у нас стіна з огірка. Скоро, однак, прибирати його будемо. Ми його так ні разу і не опустили. Так він у нас і росте. Добре, друзі, чекаю сестру, зараз приїде, соберемо все і вже в кінці покажу вам, власне, от саму Ілонару, скільки ми зберемо з половини теплиці. Так що чекаємо, не розходимось. І так, що ми маємо з трьох теплиць огірка? Ілонара. Що в третій, що в четвертій. Ось по такому ящику тут 20 кг. Огірок чудовий, я показував, рівний, шикарний. Зараз будемо сортувати. Великі підуть на салат, на магазин, а ось такі маленькі людям на закатку. Далі друга теплиця. Гібрид Бьорн. Ось такий. Теж непоганий. Теж збирали маленькі на закатку і великі на магазин, людям на салат. І найгірше те, що в мене все пропало, я казав, це гібрид Амур. Дуже такий вже, ну вже все, подивіться. Йому все. Там вже ні одного листка зеленого. Оце все, що зібрали. Якщо там ще трішки, знаєте, так порвати маленьких, то такі ще можна понаходити. Так що найкраще себе показав це гібрид Ілонара. Ну і 4097, звичайно, ми його мішали сюди. Там у нас небагато, його лише півряда. Але взагалом результат Ілонари чудовий.
Ось так. Пару кадрів про придорожній ринок. До речі, наше місце. Сестра на місці. <laughs> Місце на місці. І так, томати наші Полфаст, баклажани, рожева Фатіма, перець білозірка, сливка Даліда, баклажани. Тут теж помідори, перець, кавун диня. І ось продаємо такими гронами. Це тепличний біфе. Тепличні біфи. І ось таке ще замовлення. Чекаємо клієнта. Це теж тепличний біф. Дивіться, які великі. І там трошки нижче огірок. Ось так. Ну, а на цьому, думаю, все. Як завжди, далі буде. Всім пока.